Я вважаю, що є три вимоги до будь-якого правоохоронця. Перше, щоб він був взагалі нормальною людиною, вміняємий, щоб був нормальний отакий. Друге, щоб він був патріотом, щоб він любив цю державу, любив Україну, щоб він розумів, що вона повинна бути єдиною, могутньою європейською державою, такою, яку будуть поважати в світі. І головне, щоб не тільки державу, щоб людей поважали, щоб люди жили заможно, щоб люди жили щасливо. А третє – це вже якісь фахові речі. Це хтось краще стріляє, хтось біжить, хтось знає кримінальне право, кримінальний процес. Оце ми можемо навчити. Дві речі перших навчити дуже важко. Але виховувати будемо і будемо намагатись робити такі заходи, тому що це не тільки на відзначення Дня Гідності та Свободи, це ще і профорієнтаційні заходи, це і виховання тих молодих харків'ян, учнів старших класів, які сьогодні прийшли. Ну, ми вдячні, що вони були з нами.
Я, як і всі громадяни України, повинні шанувати, пам'ятати своїх героїв, які захищали Україну, які надалі захищають нашу державу, та для того, щоб наші діти, а також ми жили в майбутньому, в світлому майбутньому, і щоб наша держава була незалежною, свободною, а також щоб вона була демократичною.
На мою думку, це такий незламний символ української мужності, української гідності. Український народ зробив демократичний вибір, європейський вибір. Ми стали на шлях майбутнього в Євросоюзі. Ми показали всьому світу, що ми достойні і гідні стояти в ряд з цивілізованими, з демократичними державами. Це для мене такий символ, який ніхто ніколи не зможе ні забути, ні зламати.